Дивись, скільки там людей. А знаєш, що ми будемо робити? Заганяти автомобіль цей на стапель. Ой, ще ще задавлять. Нарешті настав час, коли він заїжджає, цей долгострой, тому що він буде робитися в два або в три прийома. Ось так, ось так. Давай, давай. Супер. І зачем та рульова рейка? Поки вони там заганяють, я тобі покажу дещо. Дивись. Знаєш, що це? Це не просто так тут стоїть кусок залізяки. Можна сказати, що це головне, що нам потрібно. Справляються. Тут ми можемо бачити передня ліва четверть, так, вона трішечки вдарена, але оця частина буде новенька. Нам потрібно тільки порог тут. А також ось така частина. Ми взагалі хотіли кришу взяти з задньою правою четвертю і з передньою лівою, але трішки пізно її знайшли, цю раніше замовили. Було б прикольно, якщо було б ось так от задня права і передня ліва четверть і криша. І ми хочемо, щоб ось ця вся частина прям з кришею і з правою четвертю залетіла на автомобіль. І буде такий е, сіро-червоний у нас Crosstrek. Тут всі в шоці, якщо чесно. Що ми перед собою бачимо? Ми бачимо автомобіль без задньої четверті, а також без криші. І зараз потрібно повністю ту частину, яку я вам показував, сюди інтегрувати. І зараз я вам більш детально покажу, що тут буде як відварено, вірніше приварено, тому що, як ви бачите, велика частина вже відварена. Проект такий, глобальний, можна сказати, і рихтовщику дуже цікаво. Як ви думаєте, скільки оцінити таку роботу? <laughs> Переварка криші, а також задньої правої частини. Я не знаю, чи вас це щось переконає, але я цю фразу скажу. Тут все відварено по сварним точкам і, можна сказати, просто буде приварені нові запчастини. І коли я таке кажу, чомусь людей це пугає. Але насправді автомобіль весь так і зварений. Весь автомобіль зварений з завода прямо по кусочкам, ось так, як ми зараз це робимо. Так, автомобіль був битий і просто буде замінена запчастина. Я розумію, що багато людей цього просто не розуміє, але факт залишається фактом. Коли на заводі роблять цю машину, вони кожну ось цю запчастину, котра зараз нами тут буде переварена, тільки їх тут набагато більше, вони зварюють окремо. І тут ми це і зробили. Просто відсверлили пошкоджені частинки і будуть нові сюди приварені. Я розумію, що я тут більшість просто не переконаю, і це страшне пошкодження, я можу казати це відверто. Потрібно враховувати дуже багато факторів при купівлі такого автомобілю. Перше, це чи дорогі на них запчастини на ці автомобілі, і друге, яка буде вартість робіт. Це основні фактори, котрі потрібно враховувати, коли купуєш такі автомобілі. Як я казав, я готовий до хейту, будь ласка, пишіть, я буду радий це почитати. Ну і пропоную слідкувати далі, тому що зараз сюди будемо якось намагатися інтегрувати четверть з кришею.
Якщо ти не знаєш, то криша також вся на сварних точках і просто промазана герметиком. Ось так вона вся кріпиться на заводі. Ну і зараз я можу вам показати повністю криша, яка нам потрібна. Ну, маю на увазі той кусок, котрий будемо зараз е, всовувати в автомобіль. Я не знаю, як ще це можна назвати. Давайте так будемо казати, ремонтна е, запчастина. О, ось так. Тут відрізано все як потрібно, з таким зазором для безпеки. Тут відрізаний лонжерон, тому що він нам не потрібен, тому що на автомобілі він рівний. Ну і ось зараз я сижу під кришею, котра буде ось там. Чи це можна називати стеля, чи це стеля та, що е, тканина, а це криша. Коротше, сочленяємо автомобіль з кришею. Просто проект для Ютубу саме то. Дивись, показую, як все зараз тут відбувається. Один малесенький мінус, що ця вся частина не в колір. Була б вона в колір, просто б ціни не було. Що було б фарбовано, тільки шви там, де варилися, і все. А так із-за того, що в нас немає люка, ми не можемо підібрати нормально стелю. Тому що вони зазвичай йдуть всі з люками, а тут якась комплектація взагалі не зрозуміла і, на жаль, тільки червона була. І тут все буде завод. Дивись, показую, як буде і де варитися. Заводик, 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 нічого не рихтується, все в заводу буде. Я взагалі в шоці, якщо чесно. Тут буде вставка, звісно, тут воно вирізано із-за того, щоб проварити внутрішню частину. Так, попереду у нас ще будуть займатися потім ось цією частиною. Тут бризговичок потрібен новенький, лонжерон начебто рівний, а також порожик. Ця частина також буде відрізана і новенька вкатана з тієї криші, котра, е, ну, ось ця. І тут також буде все по сварним точкам просто проварено і герметиком закрито. Взагалі, по факту, якщо так дивитися, то взагалі не страшні пошкодження і ремонт. Але для наших людей це, звісно, буде капець-капець. Но ті люди, котрі розуміють, зрозуміють, що тут нічого страшного взагалі нема. Ось дивись, як тут виглядає все гарно. Що тут, яка відмінність є з цією частиною? Просто тут є герметик і воно проварено заводом. Тут що буде? Тут ми проваримо і буде також закрито герметиком. Да, можливо, не так гарно, але все буде виконувати функцію однаково. Що ця частина, то, що була в заводі, що та. Я нікого не намагаюся переконати, що такі пошкодження потрібно брати, просто вам, вам розповідаю, щоб ви, ну, трішечки були обізнаніші. Ми б такі машини клієнтам ніколи б не замовляли. А люди, котрі хочуть займатися Лего, то замовляють і їм стають автомобілі дешево.
Ну і зараз я вам покажу все ж таки, що вийшло. У нас тут, можна сказати, зроблено десь відсотків п'ятдесят на автомобілі, тому що він буде робитися, як я казав, декілька прийомів. У нас тут варена криша і варена е, праве крило. І показую. Ось так воно зараз виглядає. Кришечка більш-менш у нас, у нас більш-менш задній бампер, те, що залишилося від автомобіля. Ну і ця сторона також. Так, якщо ми сюди заглянемо, то тут можна побачити, як воно все проварено, всі точечки, але це, звісно, це так, черновий варіант, воно ще буде все потім загрунтовано, замавілено і зроблено все, щоб воно слугувало досить довго. Також у нас тут шовчик, із-за того, що тут вирізалася просто фільоночка, то проварювалася спочатку внутрішня частина, та що силова, а потім кусочок фільонки цієї також стоїть. Ось тут також фільонка, ось ця частина була відрізана, проварена силова частина і зверху заварена фільоночка. Ну, це так завжди роблять всі, якісно там, де роблять. Ну і якщо ми подивимося сюди, тут все те ж саме було зроблено. Із-за того, що у нас цей банан був пошкоджений, то криші мінялися тут з бананом. Якщо ми там подивимось, якщо ми тут подивимося, ось ця частина ще буде замінюватися. А тут у нас банан ціленький, просто криша була приварена ось тут. І воно, звісно, потім все е, герметиком пройдеться, і все буде добре тут стояти, і горя не знати, як я кажу. Тому що завжди та криша і замінюється. Якщо фільонка пошкоджена, просто під ось цими частинами є сварні точечки, їх відсверлюють, нову фільоночку приварюють, і все окей. Тому що коли не було ще Америки, в ті часи були такі моменти, коли людина купувала, а потім побачила, що там криша вварена. І за того, що в процесі того, як ти її перевіряєш, дуже важко знайти ось такі пошкодження. Але в Америці цього не скриєш, так що тут все видно. Так що на цьому кадрі ми поки будемо з вами прощатися і зустрінемося в наступному. По криші можна сказати, що там майже фіналочка. Зараз займаємося ось цією частиною. Тут вже відсверлили верхню частину, це фільоночка. Ось вона стоїть, ось така буде частина приварена новенька. І рихтовщик каже, дивись, як можна було зробити, якщо б це були не ми. Ось береш просто ось цю новеньку запчастину. Отак. Ну там трошки підрізається, ляп, ставиться, приварюється і все. І виходить, у тебе зовні все гарно виглядає, а ось там капець. Але так, звісно, ми не будемо робити, тому що це неправильно. Тут буде розбиратись кожний метал окремо, тут стільки слоїв, що просто капець. Майстер каже, я вже, якщо чесно, задовбався сверлить. Тут кожна точечка, тобі потрібно її відсверлити. І тут дуже їх багато. Якщо ти розумієш, скільки тут їх може бути, то робота тут, звісно, буде пророблена колосально. А також ось цей бризговичок, він буде повністю новою деталлю. Коротше, ось такий тут буде ремонт. Потихеньку йдемо до завершення цього ремонту, бо реально вже два тижні і ще десь тиждень потрібно витратити на ремонт. Так що поки все, переходимо в наступний кадр, коли буде тут ще більше зроблено роботи.
І на наступний день зараз покажу, що ж там відбувається, тому що я тільки що подивився, там стільки металів в тому е, порозі, що капець, треба терміново показати. Бо кажу рихтовщику, зупинись, я щас покажу, потім продовжиш роботу. Ось як воно тут все виглядає. Ось ця кожна пластинка була проварена, починаючи з ось цієї, потім ось ця, тепер ось ця, потім буде стояти ось ця частина. Коротше, ми так підрахували, тут десь шість або сім металів, тому що після ось цієї іде ще й фільонка. Да, підсилювач на підсилювачі. І це все зроблено для того, щоб забезпечити повністю безпеку від колеса, тому що це вважається небезпечною такою частиною, котра може залізти в кузов. І з-за цього тут прям така кількість металів, що вона це все, і можна сказати, цю безпеку забезпечує. І зараз, знаєш, який час настав? Виганяти цю красотку. І не тому, що вона дороблена, а тому, що вона майже дороблена, і зараз будемо її фарбувати всередині. Із-за того, що ми тут дещо замінили, нам потрібно пофарбувати це в колір автомобілю бажано всередині, а вже потім дороблювати. Що ми не доробили, це передню ліву четверть. Цей автомобіль хоч виглядати почав як автомобіль, і в нас тут не дороблено тільки ось це око, тому що з порогом справилися, тільки ось це доробити і все. Але з-за того, що в боксі після цього автомобілю капець як брудно, вирішили вигнати, поки займемося, пофарбуємо всередині. А потім загонимо знову і ще один деньочок витратимо на ось цю частину. І можна сказати буде, що автомобіль буде готовий. Це колесо стоїть ось так. Тут, коротше, капець підрамнику, потрібно ще буде підрамник купувати, тому що коли автомобіль робив, так сказати, кульбіт, то він трішечки приземлявся на колесо і там щось зігнулося. А скоріше всього, це, звісно, що підрамник, тому що із-за таких пошкоджень ламає підрамник. І тут у нас частина ця червоного кольору, і нам її потрібно зробити сіренькою. Взагалі це можна було і не робити, тому що воно все буде сховане, але для себе краще все ж таки зробити.
I don't wanna tie you up now.
Зараз покажу, як червона криша стає сірою, дивіться.
I don't wanna have you
І що ми маємо? Ми маємо сіру кришу, а це означає, що можна збирати салон автомобіля.
stay kissing your feet and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got.
Ну і зараз я можу вам представити вже автомобіль, тому що він вже виглядає більш-менш як автомобіль, тому що всередині вже пофарбували і зібрали салон. І взагалі незвичайний автомобіль, тому що, тому що ви бачили, що з ним було, а зараз дивись, хоп, дивишся, і що у нас тут? А у нас тут краса. Салончик в автомобілі. Ну да, передню частину поки показувати не будемо. І він зараз знову, ми його будемо заталкувати на стапель для того, щоб доробити ліву передню частину.
Давайте, давайте, самі, самі. Самі, самі, самі. Погнали, погнали, погнали.
Хорошо, сейчас.
Та ладно, ладно, погнали. Опа. Знаєш, скільки пройшло вже часу? Я думаю, мінімум місяць, а то й півтора, як автомобіль тут стоїть. Е, намагалися зробити ключ, ніхто не може зробити. Вихід тільки один. Офіційний сервіс каже, давай тисячу вісімсот баксів, ми тобі все зробимо. Але ми не з такої сім'ї, ми з багатої. А багатство в чому полягає? Звісно, в добрих знайомих, які можуть знайти, як і де зробити ключ. Тому що в нашому випадку не в грошах все щастя, а в правильних людях, котрі нам допоможуть. Знайшли людину, котра може зробити, а із-за того, що до цього до нас приїжджало два майстра, вони почистили повністю блоки, і вони прямо як зараз нові. І це дуже великий мінус. Потрібно буде все ж таки купувати з розборочки всі блоки, будемо замінювати. І, скоріше всього, там потрібно буде щось таке підшити. Але це буде все одно значно дешевше, ніж офіціал. Так що ще чекаємо і знову з вами зустрінемось. Ну давай заведи. То не одного, то два. Це те. А ну заведи нам, будь ласка. Заведи цей автомобіль. Заведи. Півтора місяця. Півтора місяця автомобіль цей стоїть тут. Це він працює, це він. Обалдеть! То не одного ключа, тепер два, да? Да, тепер два. Понятно. Добрий вечір. Помилки є, а це означає, що автомобіль працює. По кайфу? По кайфу. Ну і можна сказати, автомобіль після майже двох місяців очікування зараз чекає своєї черги на малярку. І вона досить скоро буде, але фарбуватися автомобіль буде, я думаю, мінімум тижні три. Тому що, по-перше, дуже багато фарбувати, а по-друге, якщо чесно, маляра не дуже хочуть його фарбувати, але потрібно. Все, на цьому будемо завершувати. Зараз я вам трішечки покажу, як вона виглядає, і будемо переходити вже до інших автомобілів. У нас тут буде, можна сказати, фарбуватися весь автомобіль. Як він зараз виглядає? Ось так. Фару заклеїли просто, щоб можна було їздити. Це фара у нас з Америки. Ми думали, купимо цю, замінимо скло, бо скло є окремо. А насправді скло є окремо тільки на галоген. А це ледовські, і вони взагалі інші. Трішки попали на гроші, потрібна інша фара. Що фарбуємо? Бампер, ем, крило, капот, криша, стійка, дверка. Ця дверка також, крило. Бампер, я думаю, також одразу потрібно буде фарбувати. От з кришкою багажника питання, тому що, скоріше всього, її не потрібно буде фарбувати. Ось це крило, ця дверка, ця дверка. Це, коротше, виходить весь автомобіль, крім кришки багажника, можливо. Так що зустрінемося з вами, думаю, через пару тижнів. До зустрічі з новими биточками.